Україно, найкраща державо, сонценосна колиско моя, ще не вмерла й не вмре твоя слава, завойована в чесних боях.
Україна, Шевченка надія і святий найвеличніший гімн. Я в мовчанні твоєму німію й воскресаю у слові твоїм.
І Дніпро, і Дністер пливуть в море, бо єднає їх кремна земля, Україна, держава соборна, сонценосна колиска моя.
Це ж не просто герб, а потужний символ всьому світу. Наш генетичний код – це воля. Ось чому ми непереможні.
На варті цієї непереможності стоять сильніші за титанів, мудріші за джедаїв та сміливіші за Геракла. Звичайно, це Збройні сили України. І незрозуміло, яке ж слово цій назві головне – зброя, сила чи Україна? Мабуть, важливо все.
6 грудня 1993 року було створено те, чим Україна пишається безмежно. Ні, безмежно – слабке слово. Україна пишається безкінечно. А чого безкінечно? Чи хтось шукав той кінець? Україна пишається неодмінно. Ні, не те. Україна пишається... Та от і все. Україна пишається своїми збройними силами. Що ми, сучасні учні, можемо зробити для наших воїнів світла?
Готувати себе фізично, щоб бути здоровим і сильним, гідним вступити до лав ЗСУ.
Якщо того вимагає ситуація, ми можемо стати тою точкою опори, яка вам необхідна саме зараз. Якщо так треба, то треба.
Ми готові і надалі постачати вам смачні привіти від кожного українського дому, адже ви наша гордість.
Ви – наші ангели-охоронці. Тепер ми точно знаємо, як вони виглядають.
Про вашу сміливість уже дізнався весь світ, варто лише засвідчити її в Сімферополі, Луганську та Донецьку, а ми знаємо, що це лише питання часу.
Нехай янголи-охоронці ведуть вас лише безпечними стежками. Молимося за вас.
Як прикро, що тільки після повномасштабного вторгнення ми усвідомили всю винятковість Збройних сил України, хоча про вашу непереможність всі ми знали давно.
Всі вороги отримають по заслузі.
А ваші кохані таки дочекаються.
Хто б не бажав нас знищити, хай обламається. Просто на своєму ж місці, бо з такими збройними силами це нереально.
Дякуємо всім воїнам, що захищаєте нас.
І всяка несправедливість в світі буде покарана, і українському нещастю теж прийде кінець.
І буде щастя на нашій оновленій землі, де врага не буде супостату.
І тоді в Україні точно все буде добре. Саме завдяки вам, наші безстрашні супергерої.
А чого ми хочемо в майбутньому? Зараз спробуємо із вами поділитися своїми думками.
Щоб скрізь лунав дзвінкий дитячий сміх і радісні пісні щоб звідусіль звучали.
Любов, достаток, спокій огорнули всіх, а смуток й негаразди, щоб рідний край минали.
Щоб не окоп чорнів на ниві, хліба цвіли, мов килими, і щоб веселі та щасливі до школи всі ходили ми.